Важливо, що у нас після дуже конструктивних і дуже позитивних розмов з Президентом Трампом є всі необхідні політичні сигнали про відновлення постачання допомоги. Тепер на рівні команд ми працюємо, щоб в Україну все надходило вчасно. І про все це ми. Домовилися, ми обговорили з партнерами можливість купити в Європі і в США передусім ще необхідні пакети відповідної зброї. Ми дали деталі щодо цього пакету нашим друзям. Сподіваємось на підтримку. Зокрема, це системи ПБУ та ракети для Петріотів, системи Петріот і інші системи, також артилерія і інші. А види, які зміцнюють українську армію, і дуже важливі, необхідні системи для захисту.